Добрий ранок, шановні колеги. Сьогодні у нас двадцять дев'яте січня. Порядок денний на сьогодні. один один. Внесення змін до рішення ен ка е ка від двадцять третього десятого двадцять четвертого року за номером п'ятсот шістдесят вісім. один два. Розгляд заяви ТОВ «Лангейт» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один три. Розгляд заяви ТОВ «Дім Голта» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один чотири. Розгляд заяви ПРАТ «ДТЕК Павлоградвугілля» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один п'ять. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. один шість. Визначення е, про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. один сім. Розгляд заяви Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з питань з прав людини щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. два один. Розгляд проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення процедур нагляду за кібербезпекою. два два. Внесення змін до порядку накладення на постачальників електронних комунікаційних мереж або постачальників електронних комунікаційних послуг із значним ринковим впливом на оптових та роздрібних ринках регуляторних зобов'язань. три один. Встановлення фонду преміювання ен ка е ка за січень двадцять п'ятого року. Далі три два по три п'ятнадцять індивідуальне рішення по преміям а, по членам комісії. А, далі три шістнадцять визначення території такими, на яких має бути здійснено забезпечення доступу до мереж фіксованого широкосмугового доступу. І три сімнадцять визначення території такими, на яких має бути здійснено забезпечення доступу до мереж мобільного широкосмугового доступу. А, це все в порядку денному. Будь ласка, чи є питання по порядку денному? Якщо питань нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки. Будь ласка, Ірина Юріївна, перше питання.
Шановний голово, шановні члени комісії, представляю вашій увазі проект рішення про внесення змін до рішення ен ка е ка від двадцять третього десятого двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят вісім. Відповідно до підпункту три шість п'ять пункту третього регламенту ен ка е ка, розгля-, розглянувши лист ТОВ теле-, телекомунікаційна компанія «Плазма», пропонується, е, преамбулу та пункт один рішення ен ка е ка від двадцять третього десятого двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят вісім про розгляд заяви ТОВ телекомунікаційна компанія «Плазма» щодо переоформлення ліцензії викласти в редакції, що, е, викладена в проєкті рішення. Е, У пункті один пропонується додати, окрім ліцензії номер дев'яносто один вісімдесят чотири від першого дев'ятого дві тисячі сімнадцятого року, також номери ліцензії дев'яносто шість двадцять два від двадцять другого шостого дві тисячі вісімнадцятого та дев'яносто сім п'ятдесят чотири від шостого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Лангейт» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Видати товариству з обмеженою відповідальністю «Лангейт» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до рішення. Регіон користування, що пропонується включити в ліцензію, Чернівецька область, смуга радіочастот п'ять сто сімдесят п'ять двісті десять мегагерц. Користування радіочастотним спектром здійснюватиметься для організації надання електронних комунікаційних послуг. Строк дії ліцензії п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Домашня інтернет-мережа Голта» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів згідно з додатком до проекту рішення. Регіон користування радіочастотним спектром Миколаївська область, смуга п'ять шістсот сімдесят п'ять сімсот десять мегагерц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії п'ять років. Пропонується підтримати проект рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Видати приватному акціонерному товариству ДТЕК «Павлоградвугілля» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до проекту рішення. Регіон користування Дніпропетровська область, смуги радіочастот в діапазоні вісім гігагерц. Користування радіочастотним спектром здійснюватиметься для технологічних потреб, строк дії ліцензії п'ять років. Прошу підтримати проект.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашого розгляду представляю проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до е, проекту рішення. Це станція базова системи стільникового зв'язку джі ес ем тисяча вісімсот, ей ем ті дві тисячі ю ем ті ес та міжнародного рухомого зв'язку ей ем ті ел те е відповідної моделі виробництва зет те е. Мультистандартна, мультидіапазонна. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Доброго дня, шановні голово, шановні члени комісії. Е, До вашого розгляду пропонується проект рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг е, шести суб'єктів господарювання е, на підставі норм закону України та норм е, закону України про електронні комунікації та норм порядку ведення реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Е, Підставою для е, виключення з реєстру є е, припинення діяльності даних суб'єктів, а також е, про що свідчать дані єдиного е, реєстру е, юридичних фізичних осіб-підприємців Є Д Р П У. Е, Дані підтверджені відповідними витягами е, від сімнадцятого січня поточного року. Е, Тому пропонується підтримати виключення з реєстру е, шести фізичних осіб-підприємців, а саме Кравцова Олега Валерійовича, Конюшок Марію Василівну, Гордія Олега Юрійовича, Цуркан Галину Василівну, Чернишову Вікторію Вікторівну і Гука Олега Юрійовича. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, Наступний проект рішення до розгляду. Е, м, е, Пропозиція видати секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини дозвіл на користування скороченим номером шістнадцять сімдесят вісім на території України строком на п'ять років як технологічному користувачу ресурсу нумерації. Е, Даний номер планується е, до використання е, гарячою лінією омбудсмена для організації служ-, доступу до служби соціального спрямування. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, два один.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо розгляду законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення процедур нагляду за кібербезпекою та запровадження європейських схем сертифікації кібербезпеки. Реєстраційний номер законопроекту дванадцять двісті сім. Законопроект надійшов на розгляд комісії від Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Законопроектом, серед іншого, пропонується внести зміни до закону про електронні комунікації Зазнач... щодо зазначення у новій редакції терміну електронна комунікаційна мережа, особливостей здійснення заходів кібербезпеки та заходів реагування кібер... на кіберінциденти постачальниками Є К та користувачами Р Ч С, це зміни до статті третьої закон... закону про електронні комунікації, та умов застосування технічних засобів Стаття тридцять шість. За результатами опрацювання законопроекту пропонується висловити позицію про доцільність його прийняття із зауваженнями та пропозиціями. Перше, в частині зазначення терміну електронна комунікаційна мережа пропонується привести її у відповідність до діючого законодавства, і ми наводимо редакцію, яку ми пропонуємо. Друге, зміни до статті третьої закону щодо особливостей здійснення заходів кібербезпеки та заходів реагування на кіберінциденти постачальниками Є К та користувачами Р Ч С не є предметом регулювання саме статті третьої закону, і вона підлягає виключення з законопроекту. А також з метою приведення законодавства України у сфері електронних комунікацій у відповідність до законодавства Є С пропонується додатково передбачити внесення відповідних змін до закону про електронні комунікації, які детально наведені у додатку до проекту висновку. Враховуючи викладене, відповідно до статті дев'яносто три Регламенту Верховної Ради України, регламенту ен ка е ка, пропонується затвердити висновок та направити його до комітету. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про внесення змін до порядку накладання на постачальника електронних комунікаційних мереж або постачальника електронно-комунікаційних послуг із значним ринковим впливом на оптових та або роздрібних ринках регуляторних зобов'язань, їх зміну та зняття. Відповідно до закону України від десятого жовтня е, минулого року про внесення змін до деяких законодавчих актів України у зв'язку з прийняттям закону України про адміністративну процедуру, запропоновано внести зміни у порядку накладання, змінивши по тексту слово «скасування» словом «припинення». Відповідний проект постанови вам запропоновано. Управлінню економічного регулювання доручається подати у встановленому порядку на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, один.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про встановлення фонду преміювання ен ка е ка за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до пункту сім порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавку за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам ен ка е ка, затверджених рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять та враховуючи частину сьому статті п'ятдесят два Закону України про державну службу та постанову Кабміну триста чотири, пропонується встановити у січні дві тисячі двадцять п'ятого року фонд преміювання ен ка е ка у розмірі один мільйон двісті двадцять дві тисячі триста гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступними проектами рішення пропонується встановити Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку у дві тисячі двадцять п'ятому році надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію за січень дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі п'ятдесят три тисячі двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Тобто це два питання, Наталія Олексіївна, да?
Так, да, да.
Друге і третє. І ми по кожному члену комісії будемо блоками по, по, по два питання голосувати.
Да.
Так, я розумію?
Да.
Добре. Шановні колеги, повідомляю про конфлікт інтересів і неможливість голосування по питанням три, два, три, три. А вас запрошую, якщо більше питань нема, прошу проголосувати. Питання два і три, будь ласка. Хто за, підніміть руки.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступними проектами рішення пропонується встановити Бісюку Олександру Анатолійовичу, члену ен ка е ка у дві тисячі двадцять п'ятому році надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію за січень дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, Олександр Анатолійович, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні колеги, в зв'язку з наявністю конфлікту інтересів не буду брати участь в голосуванні.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Проголосувати. Питання три, чотири, три, п'ять. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступними проектами рішення пропонується встановити Колєсніку Ігорю Івановичу, члену ен ка е ка у дві тисячі двадцять п'ятому році надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію за січень дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі сорок дві тисячі триста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, Ігор Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, інформую про конфлікт інтересів та приймати участь в голосуванні не буду.
Дякую. Якщо більше питань нема, запрошую проголосувати. Питання шість і сім. три, шість, три, сім. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступними проектами рішення пропонується встановити Мальон Лілії Володимирівні, члену ен ка е ка у дві тисячі двадцять п'ятому році надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію за січень дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Лілія, будь ласка.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні члени комісії, шановні присутні. Також інформую про наявність конфлікту інтересів. Відповідно розгляду і участі у голосуванні за ці два е, пункти порядку денного не беру.
Дякую, шановні колеги. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати, проголосувати питання три вісім, три дев'ять. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступними проектами рішення пропонується встановити Сім'янченку Андрію Івановичу, члену ен ка е ка у дві тисячі двадцять п'ятому році надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію за січень дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Андрій Іванович.
Шановний голово, шановні члени комісії, у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів голосувати за зазначені пункти не буду. Дякую.
Дякую. Колеги, запрошую проголосувати пункти три десять, три одинадцять. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступними проектами рішення пропонується встановити Ткаченку Миколу Миколайовичу, члену ен ка е ка у дві тисячі двадцять п'ятому році надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію за січень дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Микола Миколайович, будь ласка.
Шановний голово, шановні е, колеги, в зв'язку з конфліктом інтересів по даному питанню е, е, участь приймати у обговоренні та голосуванні не буду. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, запрошую проголосувати питання три дванадцять, три тринадцять. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступними проектами рішень пропонується встановити Трощенко Вікторії Юріївні, члену ен ка е ка у дві тисячі двадцять п'ятому році надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію за січень дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі сорок чотири тисячі п'ятсот тридцять гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Вікторія Юріївна, будь ласка.
Шановний голово, шановні колеги, враховуючи наявність конфлікту інтересів, голосувати і обговорювати ці питання не буду. Дякую.
Дякую. Запрошую проголосувати, шановні колеги, пункти три чотирнадцять, три п'ятнадцять. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. І далі, будь ласка, Барабін Андрій Юрійович, три шістнадцять.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про визначення територій, такими, на яких має бути здійснене забезпечення доступу до мережі фіксованого широкосмугового доступу. За підсумками проведеного географічного огляду та на виконання рішення ен ка е ка від двадцять п'ятого дванадцятого було оприлюднено проект переліку населених пунктів в їх географічних межах, де відсутній доступ до мережі фіксованого широкосмугового доступу з метою отримання зауважень та пропозицій. Протягом строку консультації було отримано сімдесят сім Зауважень, в тому числі чотирнадцять від обласних державних адміністрацій, п'ятдесят вісім від територіальних громад та п'ять від суб'єктів господарювання. Після врахування зауважень попередній перелік було зменшено на вісімсот двадцять дев'ять населених пунктів та в остаточному вигляді він складає чотири тисячі дев'ятсот сімнадцять населених пунктів. Проти-, проектом рішення запропоновано визначити території, на яких має бути здійснено забезпечення доступу до мережі фіксованого широкосмугового доступу, визначити перелік з дві, дві тисячі сімдесяти семи постачальників, який буде надісланий запит про надання інформації в формі повідомлення щодо наміру протягом двадцять п'ятого року розгортання мережі фіксованого доступу е, до мережі інтернет або надавати надання голосових послуг в фіксованому місці. Постачальникам запропоновано подати інформацію в визначений спосіб, термін двадцять восьмого до двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про визнання територій такими, на яких має бути здійснено забезпечення доступу до мережі мобільного широкосмугового доступу. За підсумками проведення географічного огляду та невиконання рішення ен ка е ка від двадцять п'ятого дванадцятого було оприлюднено проект переліку населених пунктів в географічних межах, де відсутній доступ до мережі мобільного широкосмугового доступу з метою отримання зауважень та пропозицій. Протягом, протягом строку консультації надійшло сорок три зауваження та пропозиції, в тому числі тринадцять від обласних державних адміністрацій, двадцять дев'ять територіальних громад та одно від суб'єкта господарювання. Всі зауваження та пропозиції враховані. За рахунок врахування зауважень попередній перелік було зменшено на двісті дев'яносто три населених пункти та в остаточному вигляді він складає тисячу сімсот п'ятнадцять населених пунктів та є додатком до проекту рішення. Також проектом рішення запропоновано визначити території, по яким має бути здійснено забезпечення доступу до мереж мобільного широкосмугового доступу, визначити перелік з трьох постачальників, яким буде направлений запит про надання інформації в формі повідомлення щодо намірів протягом двадцять п'ятого року розгортання мереж широкосмугового доступу або надання послуг голосових електронних комунікацій в фіксованому місці. Постачальникам запропоновано надати інформацію в вказаний спосіб у термін до двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І дякую. Це останнє питання по цьому порядку денному.